Як перевірити, чи прийняті скан-копії паперової трудової книжки передані до Пенсійного фонду? Які є переваги у звільненні за угодою сторін? Де шукати штраф за невиконання нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Ми запустили оновлену версію кадрової платформи No1, щоб зробити вашу роботу кадровика ще простішою. Усі деталі доступні у описі під відео. А сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 11 до 15 березня. Поїхали! До 10 червня 2026 року триває процедура передачі відомостей з паперової трудової книжки до Пенсійного фонду України. Найчастіше застосовують спосіб передачі скан-копій паперової трудової книжки. Фахівці Пенсійного фонду зазначають, що перевірити стан опрацювання документів про трудову діяльність можна на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Якщо скановану копію документу надсилав роботодавець, то стан опрацювання звернення можна побачити у кабінеті страхувальника в розділі «Звернення». Відображено всі звернення роботодавця щодо кожного працівника із відображенням статусу обробки. Якщо скановану копію документу надсилала застрахована особа, то стан опрацювання звернення можна побачити в особистому кабінеті користувача в розділі «Мої звернення». Отже, як зазначено у роз'ясненні Пенсійного фонду, якщо статус звернення виконано, то це свідчить, що скан-копії опрацьовані та дані про трудові відносини працівника актуалізовано. Якщо ж статус звернення скасовано виконання, то це означає, що звернення містить певні помилки, тому не опрацьовано та потребує повторного подання. Опис причин відхилення вказано в реквізиті повідомлення, коментує Пенсійний фонд України. Інші статуси означають, що звернення знаходиться ще в опрацюванні фахівцями Пенсійного фонду. Основними причинами скасування звернення з оцифрування трудових книжок є помилки, які допускають користувачі веб-порталу. По-перше, порушуються вимоги до оформлення сканованих копій документів. Зверніть увагу, сканувати необхідно у кольоровому форматі з оригіналів документів, без пропуску сторінок, номерів наказів та інших реквізитів. По-друге, порушуються вимоги до оформлення трудових книжок, тобто перед скануванням трудової книжки рекомендуємо провести її аудит на предмет відповідності вимогам інструкції номер 58.
Якщо залишились питання, з 28 березня передплатникам kadroland буде доступний курс «Трудова книжка 2024. Швидкий перехід на електронну». У рамках курсу розповідається про передачу скан-копій трудових книжок до порталу Пенсійного фонду України, місце зберігання трудових, додані зразки документів та записів до трудової. Федерація профспілок України надала консультацію щодо того, як оформлювати правила внутрішнього трудового розпорядку та чи необхідно їх оформлювати відповідно до ДСТУ. Профспілка, посилаючись на статтю 142 Кодексу законів про працю, зазначає, що правила внутрішнього трудового розпорядку затверджуються трудовими колективами за поданням роботодавця і виборним органом первинної профспілкової організації на основі типових правил, які затверджуються окремими міністерствами та відомствами залежно від галузі та сферу діяльності. Отже, єдиної встановленої форми правил внутрішнього трудового розпорядку законодавством не визначено. Відповідно, положення правил внутрішнього трудового розпорядку розробляються власником чи профспілковим представником самостійно в довільній формі. При цьому їх зміст значною мірою залежить від специфіки роботи підприємства та особливостей режимів праці і відпочинку працівників, відмічає профспілка. Під довільною формою правил внутрішнього трудового розпорядку необхідно розуміти, що їх можна адаптувати під умови сьогодення та закладати у зміст не лише обов'язкові норми, визначені Кодексом закону про працю щодо робочого часу, відпочинку, трудової дисципліни, заохочення за успіхи в роботі, обов'язку працівника дотримуватись вимог з охорони праці, а й актуальні в умовах воєнного часу. Наприклад, норми, визначені законом номер 2136 щодо призупинення дії трудового договору, надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан, відсутність святкових днів та інше. Далі профспілка зазначає, що правила внутрішнього трудового розпорядку, як правило, мають містити наступні основні розділи: загальні положення, порядок прийняття та звільнення працівників, основні обов'язки та права працівників та роботодавця, робочий час і час відпочинку, заохочення за успіхи у роботі, відповідальність за порушення трудової дисципліни. За потреби до правил внутрішнього трудового розпорядку можна додати і інші розділи. Правила внутрішнього трудового розпорядку визначено класифікатором управлінської документації як організаційно-розпорядчу документацію. А тому правила внутрішнього трудового розпорядку розробляються з дотриманням вимог ДСТУ 4163-2020, тобто загальне оформлення, розміщення реквізитів на бланку, візи, підписи та інші передбачені стандартом вимоги повинні бути дотримані в обов'язковому порядку. Якщо не знаєте, як розробити правила внутрішнього трудового розпорядку на підприємстві, скористайтесь нашими зразками в рубриці «Документи на kadroland».
Держпраці роз'яснило особливості такої підстави для припинення трудового договору, як звільнення за угодою сторін, передбачено пунктом 1 статті 36 Кодексу законів про працю. По-перше, звільнення з роботи за угодою сторін може ініціювати як працівник, так і роботодавець. Головне, щоб між ними було досягнуто домовленість про це. Тобто роботодавець не має права звільняти працівника за цією підставою, якщо працівник про це не просив. Тож таку домовленість краще оформлювати у вигляді документу. Так, якщо пропозицію про звільнення за пунктом 1 статті 36 КЗПП висуває роботодавець, то краще оформити її письмово, наприклад, у формі угоди. Якщо ж ініціатором звільнення за угодою сторін виступає працівник, то бажано, щоб своє бажання він оформив у вигляді заяви на ім'я керівника. По-друге, у разі домовленості між працівником і власником підприємства про припинення трудового договору за пунктом 1 частини 1 статті 36 КЗПП, договір припиняється в строк, визначений сторонами. Тобто дана підстава не передбачає обов'язку працівника відпрацьовувати 2 тижні перед звільненням. Головне – досягнути згоди та визначити з керівником дату звільнення, яка влаштує обидві сторони. По-третє, роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати працівникові копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні та провести з ним остаточний розрахунок, а також на вимогу працівника внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Якщо трудова книжка ще зберігається на підприємстві, то вносяться записи про звільнення та видається трудова книжка на зберігання працівнику. Зверніть увагу, якщо працівник звільняється за угодою сторін та в останній день передумав, то анулювати таке звільнення можна лише за взаємною згодою про це роботодавця та працівника. До речі, на оновленому сайті кадрової платформи No1 розміщена стаття «Звільнення за власним бажанням або угодою сторін. Принципові відмінності, плюси та мінуси». Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Чи зараховується період простою до стажу для надання щорічної додаткової відпустки за роботу у шкідливих умовах? Відповідь Держпраці – ні. Під час простою дія трудового договору з працівниками продовжується, проте вони не виконують свої посадові обов'язки.
Поясню чому. Періоди, які зараховуються до стажу, що дає право на щорічну додаткову відпустку за шкідливі умови праці, визначені у частині 2 статті 9 Закону про відпустки. До них відносяться час щорічних основної та додаткових відпусток за роботу із шкідливими важкими умовами і за особливий характер праці, час роботи вагітних жінок, переведення на підставі медичного висновку на легшу роботу, на якій вони не зазнають впливу несприятливих виробничих факторів. Проте головний критерій для виникнення права на щорічну додаткову відпустку за шкідливі умови праці – працівник має бути задіяний у відповідних шкідливих умовах праці не менше половини тривалості робочого часу, установленого за його посадою або професією. Під час простою працівник не виконує роботу, а тому, відповідно, не залучений до роботи зі шкідливими умовами праці. Звідси висновок держпраці: працівник не має права на щорічну додаткову відпустку за шкідливі умови праці за період простою. Відповідно, період простою виключається із відпускного стажу. А тривалість щорічної додаткової відпустки за шкідливі та важкі умови праці за робочий рік, на який прийшовся час простою, визначається розрахунковим шляхом. Аналогічний висновок стосується і щорічної додаткової відпустки за особливий характер праці, зокрема за роботою з комп'ютером, за ненормований робочий день тощо. Підрахувати дні щорічної відпустки за нестандартні робочі роки або у разі звільнення працівника допоможе наш калькулятор «Дні відпусток на kadroland». Нагадаю, що норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю за 2023 рік потрібно виконати роботодавцям, у яких середньооблікова кількість штатних працівників становить від 8 осіб. Про це вказано у статті 19 закону номер 875. Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю наводить роз'яснення з цього приводу. Так ось зараз суб'єкти господарювання не реєструються та не звітують перед Фондом соцзахисту осіб з інвалідністю щодо працевлаштування цих осіб за підсумками року. Форму звітності номер 10 ПОІ скасовано, тобто форму номер 10 ПОІ подавати не потрібно. Інформацію суб'єктів господарювання щодо зайнятості та виконання нормативу робочих місць стосовно працевлаштування осіб з інвалідністю Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю отримує через пенсійний фонд. При цьому Фонд соцзахисту осіб з інвалідністю щорічно до 10 березня в автоматизованому режимі виявляє роботодавців, які не виконали в попередньому році норматив, і направляє їм розрахунок сум адміністративно-господарських санкцій, що підлягають сплаті.
Пенсійний фонд надсилає розрахунки штрафних сум через особисті кабінети роботодавців, які використовують найману працю на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду протягом 5 календарних днів з дня їх одержання від Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Отже, як вказано у роз'ясненні Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, роботодавцям слід авторизуватися в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, перейти у розділ «Мої документи» і в частині адміністративно-господарські санкції перевірити, чи немає нарахованих штрафів. Якщо такі санкції були нараховані, їх необхідно сплатити до 15 квітня поточного року, оскільки після цієї дати автоматично нараховується ще й пеня. До речі, на kadroland є калькулятор, який дозволяє розрахувати середньооблікову кількість штатних працівників, що є основою для визначення нормативу 4%. Чи зобов'язаний роботодавець видавати довідку про роботу та заробітну плату, якщо при її видачі наполягає працівник? Відповідь Держпраці – так, зобов'язаний. Про такий обов'язок визначено у статті 49 Кодексу законів про працю. Роботодавець зобов'язаний видати працівникові на його вимогу довідку про його роботу на даному підприємстві в установі організації із зазначенням спеціальності, кваліфікації, посади, часу роботи і розміру заробітної плати. У довідці зазначаються спеціальність, кваліфікація, посада, час роботи і розмір заробітної плати. Наприклад, у довідці про підтвердження місця роботи працівника потрібно вказати прізвище, ім'я та по батькові працівника, а далі прописати, що він дійсно працює на посаді і вказати назву посаду, на якій він працевлаштований з такого-то числа. Далі потрібно зробити посилання на наказ про прийняття на роботу. До речі, зразок довідки про підтвердження місця роботи працівника, а також інших, є у нашій рубриці «Документи» на кадровій платформі номер 1. На цьому по новинах все. Додам, що 21 та 22 березня kadroland та kadroland Академія проводять масштабну безкоштовну дводенну конференцію. 21 березня лекції для вас проводитимуть Тимур Алієв, Вікторія Поліщук, Тетяна Донець за темою «Військовий облік та бронювання за новим законодавством. Кадрові документи за новим ДСТУ 2023». А 22 березня приєднуйтесь до етеру з Галиною Казначей та Людмилою Смердовою за темою «Щорічні та неоплачувані відпустки, трудові книжки. Топ-7 лайфхаків для безпечної роботи». Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер 1.
Також спробуйте оновлений інтерфейс платформи. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтесь з нами і пам'ятайте, все буде Україна. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!